Терміново потрібна допомога, порада, чи, можливо, у когось таке саме. Ось що з грушею. Присіло таке чорне, і воно таке масне. І це вся груша покрилася таким чорним. Вся груша. І це вже засихають ці. Ну, не буде груші. Це, напевно, вже. Якщо я нічого не зроблю, то груші не буде. Бо все, вся груша, це все, кожен листочок у, у, у цьому такому масному. Можливо, хтось знає, у когось вже таке було, чим це покропити, щоб воно допомогло. От це вся груша така. Я не знаю, чи то видно, бо то сонце зайшло. Але може, щоб то допомогло, ні, щоб гроші на вітер, це я покропила ніякої користі. Чи може розсолом якимось, чи може якась хімія така, що таки точно допомагає. Бо груша пропаде. Я не знаю, як плоди, але може і груша пропасти ця. Бо це все чорне, все чорне. Це все чорне, нічого не буде з цього. Я не знаю. Будь ласка, можливо, хтось знає, як, як врятувати. Хоча б грушу. Плоди вже, я вже не розраховую на плоди, що будуть плоди. Вся груша. Нічого не буде з неї, нічого.